Так, мене добре чутно? Значить, ми рухаємося далі. А, Сьогодні у нас е, лекція називається "Підключення та діджиталізація бізнесу". Ми з вами проходимо вже основу I O T, закінчуємо майже підключення речей I O T. Що ми сьогодні маємо з вами розібрати? Значить, перше у нас система I O T Cisco. А, Тобто ми подивимося, як компанія Cisco підходить до вирішення всіх проблем, а, які існують е, в I O T, тобто які вона підтримує системи, е, які пропонує обладнання та сервіси. Потім поговоримо про промислове застосування I O T, тобто подивимося, в чому його цінність для е, саме промисловості. І глянемо, як е, I O T використовується в реальному світі і як вони вирішують проблеми реального світу. І так, ш- с- системи I O T Cisco. А, Огляд. Значить, системи I O T Cisco, вони з'єднують речі, тобто дозволяють е, речам бути доступними через інтернет, які раніше не були підключені. Це може бути побутова техніка, машини, датчики, відео, ці м, камери тощо. Промислові застосування вимагають більш високого ступеня надійності. Е, Скажімо так, якщо ми, але і для промисловості є певні рішення. Відповідно, бачите, що в цій мережі, яка називається I O T, генерується дуже різний трафік. А Тому, скажімо так, е, мережа ця конвергентна. Тобто ск- наразі багато речей підключено за допомогою вільної колекції незалежних мереж. Е, належ- Незалежні мережі важче відключити в I O T. Мережі, які виграють від конвергенції, це автомобілі, житлові та офісні будівлі, опалення, вентиляція, кондиціювання повітря, телефонний зв'язок, охорона і освітлення. Конвергентна мережа – це потужна мережа, яка включає в себе комплекси функцій безпеки, аналітики та управління. Ну і дозволяє, відповідно, по одним і тим же каналам передавати трафік різного призначення. Бачите, це і voice, і, і просто data.
І телеме-, і телемеханіку, і телеметрію теж вона може передавати. Значить, що у нас е, пропонується для Cisco? Перше, це е, ці мережі Cisco, вони забезпечують діджиталізацію промисловості, а саме так названий ем два ем, або зв'язок між машинами. ем два ем зустрічається в автомобілях з датчиками температури та масла, які комунікують з бортовим комп'ютером. А відповідно, машин до машин вони дозволяють будувати ще більші мережі, не тільки в рамках одного, а, скажімо так, автомобіля, а й в рамках, ну, наприклад, розумного міста. Тобто, що значить machine to machine? Це те, що машини управляються машинами. Машини генерують трафік, машини аналізують і машини приймають рішення. Значить, при всьому цьому, при організації таких мереж виникають певні проблеми. Перше, як інтегрувати мільйони речей від різних постачальників. Постачальників дуже багато. Як інтегрувати нові речі в існуючу мережеву інфраструктуру, зазвичай, яка була створена ще до того, як взагалі от той виник і, скажімо, має стандарти, які ще, можливо, несумісні з IoT. І як захистити ці нові пристрої, кожен з яких налаштований з різним ступенем захисту. Ну, по факту так і є. Значить, щоб а, вирішити цю, ці проблеми, а, і Cisco I O S пропонує, а, скажімо, мережі обладнання, які побудовані на принципі шести стовпів. Ну, будемо ще з них ну, розбирати. Використовується набір нових та існуючих продуктів та технологій, щоб зменшити складність діджиталізації. А, значить, підключення до мереж, туманні обчислення, безпека, аналітика даних, управління та автоматизація, платформа включення додатків. Це все а, пропонується компанією Cisco, типу як комплексно. Значить, коли, крім цього, а, компанія Cisco, вона також підтримує от промисловості, тобто пропонує обладнання для підключення до мережі, і, відповідно, це обладнання буде підстроюватися під ту мережу, під той тип мережі, який вже існує. Тобто вона пропонує, Обладнання, яке легко інтегрується в будь-яку мережу. Значить, стовп підключення до мереж Cisco I O T визначає пристрої, які можна використовувати для забезпечення підключення I O T до домашніх мереж та різних галузей. Стосовно а, промислової пристрої I O T, промислові маршрутизатори, промислові комутатори, промислові бездротові технології і вбудовані мережі. Це все теж пропонується а, на ринку обладнання. Ці пристрої можуть підтримувати різні комунікаційні інтерфейси, такі як Ethernet, послідовний, е, Ethernet, стільниковий, Wi-Fi, R F-сітка та LoRaWAN. Ем, значить, потім а, іде така штука, як площина контролю, площина даних, площина управління. Значить, пропонується певна площина контролю або мозок пристрою, що використовується для прийняття переадресаційних рішень. Площина даних – це дії, що виконуються для отримання даних від інших пристроїв і їх пересилання на наступний пристрій. Площина керування дозволяє підключеним пристроям змінювати конфігурацію або оновити програмне забезпечення, яке працює на, і, і на пристрої. Тобто вони пропонують рішення стосовно контролю, управління і оновлення, і транспортування даних. Крім того, вони ще пропонують рішення по захисту цих площин контролю даних та керування в I O T. Захист площини даних стосується захищених даних під час перетину мережевих пристроїв. Забезпечення площини контролю стосується забезпечення самого мережевого пристрою такими інструментами, як паролі та шифрування даних. І забезпечення безпеки площини керування одержується шляхом оновлення програмного забезпечення та прошивки з останніми а, виправленнями. Далі у нас і, скажімо так, можна ще а, захищати а, площини контролю даних, слідуючи наступним рекомендаціям. Значить, переконайтеся, що новий пристрій от можна легко оновити, відмовляйтесь від тих пристроїв, які не підлягають оновленню. Купуйте у авторитетного виробника. Сегментувати пристрій I O T до іншої мережі або VLAN. Регулярно перевіряйте наявність оновлень, стандартні імена користувачів, паролі повинні бути змінені. І обмежте доступ керуючих пристроїв до надійних джерел. І вимкніть усі непотрібні послуги.
Захист речей з використанням Cisco I O T. Ось у вас тут є такий цікавий малюночок, бачите, там справа. Значить, в чому е, у нас є особливості Cisco I O T? В тому, що е, ця Cisco I O T, ну, будь-яка I O T мережа, I O T пристрої, все це вводить нові вектори ем, атаки. Відповідно, е, Cisco I O T System пропонують масштабовані рішення щодо захисту від цих нових векторів атаки. Ці рішення щодо кібербезпеки включають е, без- е, безпека з експлуатаційних технологій, тобто вони гарантують безпечну експлуатацію, гарантують мережеву безпеку I O T пристроїв і фізичну безпеку I O T. Тобто вони гарантують, що вони будуть захищені від е, environmental, тобто повітря, води, температури, і плюс е, від е, людей, типу вандалів тощо. Ось е, які підтримують е, промислові програми I O T м, саме Cisco. Ось е, як їхня політика ґрунтується. Вони вважають, що вони задовольняють е, потреби промисловості, так названих на горизонтальних рівнях і на вертикальних ринках. Що це означає? Е, Якщо ми візьмемо, наприклад, е, існуючі ринки, о, ось бачите, Healthcare, Manufacturing, Energy, Public, е, вони на кожному з цих штук е, універ- пропонують універсальні технології з, з безпеки, е, і з транспортування, information технологій і фінанси. Тобто вони пропонують е, білінг певний. Тобто, ну, послуги з м, оплати рахунків, виставлення рахунків і введення <clears throat> учоту того, що за що треба виставити рахунок. Це так названі ам, за, ну, загальні. Ну, тобто всі, всі е, промислові, скажімо, сфери, вони потребують безпеки, е, зв'язку, телекомунікацій, тобто обміну даних, і, відповідно, певний білінг, щоб був е, оформлений. Потім е, є вертикальні ринки, ринки. Тобто, якщо ви подивитесь ем, вниз, то є специфічне чисте обладнання, яке прив'язано до тих ем, сфер, <coughs> які не пер, ну, їх не можна застосувати або використати в інших сферах. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо healthcare, да, ем, то Медицинські всілякі пристрої, або записуючі пристрої, або аналітичні пристрої, вони в першу чергу заточені під healthcare, просто під медицину. Відповідно, коли ми кажемо про manufacturing, там є plant automation, тобто автоматика специфічна під, під manufacturing, тобто під фабрики. Якщо ми кажемо про енергетичну сферу, то там теж є специ-, специфічна автоматика, яка при, застосовується лише в цій сфері. І public мається на увазі, що є smart traffic and parking, наприклад, якщо ми розумні будинки, розумні будинки, розумні міста, розумні селища, то там теж є специфічні, скажімо, напрямки, де I O T можна застосувати тільки там. Ну, тут у нас пропонується Smart Traffic and Parking, тобто управління трафіком і паркуванням. Ось, будь ласка, тобто є якісь універсальні рішення і є якісь вузькоспеціалізовані рішення. Значить, відповідно, якщо ми кажемо про промислові програми I O T, то вони нам пропонують комплексні рішення стосовно підключень і відносин між різними підключеними пристроями. І, відповідно, інтеграцію цих різноманітних пристроїв у цілісну систему таку, або шляхом там введення цілісного підходу. Значить, відповідно, якщо ми інтегруємо якісь пристрої та системи в одне ціло, то у нас виникають там певні можливості надати якісь нові послуги або нові можливості для бізнесу та досвіду клієнту. Ну, приклади не буду приводити, скажімо так, але майте на увазі, що, в принципі, на базі I O T періодично виникають якісь нові пропозиції, в тому числі і для звичайних клієнтів, так і промислових. Відповідно, наявність оцих всіх специфічних пристроїв, що генерують дані, да, призвело до того, що виник так названий промисловий інтернет. Тобто, скажімо, що він в себе включає, чому його називають промисловим. А, причому, значить, давайте розберемося. Значить, інтеграція складних машин, датчиків та програмного забезпечення, ну, на, на, на фабриках, наприклад.
Автомобіль без водія використовує дані різних систем для безпечного водіння. Це теж можна вважати мережею локальною і вважати теж промисловим інтернетом. Найбільш поширене застосування – це прогностичне обслуговування. Ну, тобто збираються якісь дані, і на цих, ну, наприклад, логістика, да, ми можемо, аналізуючи минулі дані, спрогнозувати, що буде потрібно в майбутньому. Значить, далі до цих же промислового інтернету відносяться датчики, без яких не можуть їздити поїзди, літати літаки, працювати великі обладнання, що вистежують години роботи, вихід машин, фактори навколо середовища та визначають, коли що потребує обслуговування. Тобто, відповідно, це промисловий інтернет, він виглядає ось так, бачите, у нас є планетка, і тут перераховані його частини, які входять до нього. А, але ж, щоб ви розуміли, що це він, його направленість, це саме пристрій ІОТ і е, трафік саме промисловий і бізнесовий. А, значить, крім цього, а, того, що ІОТи нам надають комплексні рішення з інтеграції різних датчиків, дають доступ до так названого промислового інтернету і до його технологій промислового інтернету, а вони ще нам допомагають ну, працювати з, так, з таким поняттям, як полотно бізнес-моделі. Значить, ви, маючи якусь аналітику, да, якісь дані, аналізуючи їх, можете щось планувати і створювати нові бізнес-моделі. Ну, наприклад, допомагає організаціям та підприємствам планувати, обговорювати, проєктувати та винаходити нові бізнес-моделі. Бізнес-модель складається з дев'яти будівельних блоків. Клієнтські сегменти, пропозиція вартості, канали, відносини з клієнтами, потік доходів, основні ресурси, основні напрямки діяльності, ключові партнерства та структура витрат. Значить, ви можете, назбирав, зібравши дані, проаналізувавши, можете створити нову бізнес-модель або взагалі новий бізнес, да? Або нове направлення в бізнесі. Подивитися, які, які ринки вільні, які потреби незадоволені, і, відповідно, вкластися туди грошима, людьми і часом. Значить, Є таке поняття також, як інтерфейс клієнта. Е, Значить, е, I O T дозволяє е, безпосередньо е, поспіс- спрацювати з сегментом клієнта, тобто робити йому пропозиції і налагоджувати нові відносини з клієнтами, які раніше е, були недоступні. Ну, всі знаєте, що зараз реклама е, в кожному смартфоні, все, що ви там, ну, не проаналізуєте, є варіанти е, фідбеку. Тобто, е, в першу чергу це стосується реклами. Тобто ви можете доносити до клієнта інформацію про свої нові е, пропозиції, в тому числі і за допомогою е, певних I O T пристроїв. Ну, наприклад, е, екрани якісь е, інтерактивні е, в публічних місцях, а, і що часто ви бачите в м- в метро, а, в потягах тощо. Далі. Ви також можете більш ефективно управляти своєю а, інфраструктурою. Тобто виро- ви- виробити найбільш цінну пропозицію, найбільш вигідну пропозицію і, а, відповідно, ефективно управляти основними ресурсами, основними напрямками діяльності і також відслідковувати ключові партнерські відносини а, з тими ж самими постачальниками тощо. Ось так. Тобто I O T допомагає розвиватися і бізнесу. Далі. Що робить е, в реальному світі I O T? Це в першу чергу е, зараз у нас проблема, ну не, з- не у нас, е, в основному це в Європі. Ну, ми теж до цього прийдемо, там, бо медичні вузи у нас будуть скорочені, а, і виникне дефі- дефіцит е, лікарів, так же, як і в Європі, да, а, особливо кваліфікованих лікарів, і е, виникне потреба в дистанційній медицині. І, е, відповідно, виникнуть такі проблеми, які треба буде вирішувати. І I O T в цьому буде допомагати. Значить, е, що зараз пропонується а, в цій сфері? Перше, ем, Це рішення по догляду на відстані. Тобто Cisco Telepresence, Cisco WebEx для охорони здоров'я. Тобто можна організувати догляд за людьми абсолютно дистанційно, вішати його датчиками, спостереження зробити, і одна людина може дистанційно спостерігати за станом здоров'я багатьох людей. І плюс Cisco WebEx – це така собі платформа, яка дозволяє проводити онлайн-конференції і приймати типу людей дистанційно. Ну, але ж ну, зрозуміло, що <coughs> в ідеалі людина все ж таки має приходити туди, де їй можна поміряти автоматично тиск, ну, давлення, здати аналізи, те, що. А це все буде рухатися до автоматизації, тобто будуть розроблятися певні методики саме дистанційного діагностування. Ну, воно вже і зараз є, але вони <clears throat> не настільки ще ефективні. Значить, що саме е, зробить оце Cisco Presence, Cisco WebEx і рішення е, догляд Cisco? Ось віртуальне спостереження за пацієнтами, Cisco Connect для пацієнтів, інтелектуальний контактний центр Cisco Health і Cisco Context Alvare, охорона здоров'я, цифровий медіа для охорони здоров'я і різноманітні рішення управління галузі охорони здоров'я. Значить, обладнання специфічне, воно стосується як взаємодії з пацієнтами, так і адміністрування цього ринку і всіх цих медичних процесів. Друге таке направлення – це розумні міста. Бачите, фактично є проблеми, з якими стикаються сучасні міста. Це перенаселеність, зростання забруднення, збільшення заторів, недостаток, недостаток парковочних місць, неефективне використання вуличного освітлення, води та відходів, потреба в подальшому зростанні, тиск для забезпечення більш безпечних е, локацій і обмеження бюджету та ресурсів. Тобто <clears throat> для вирішення цих проблем ми не можемо безкінечно розширювати штат живих людей. І певні функції вони покладаються на автомати, роботи або ж на системи I O T. І для цього Cisco, для вирішення цих проблем теж Cisco пропонує певні рішення. Ось. Бачите, вони у вас тут названі. Це рішення Cisco Smart Plus Connected. Тобто вони пропонують його громадянам, галузевим партнерам, бізнес та муніципальним службам для того, щоб організувати їхні операції. Значить, куча всіляких розумних рішень з управління трафіком, з просвітленням тощо. Так, прикладами розумних міст на, на сьогоднішній день вважаються там як еталон, це Гамбург, який повністю був а, побудований за участю компанії Cisco. Це був їхній пілотний такий проект цікавий, і вони повністю його перетворили на розумне місце. Тобто вони е, зробили, внедрили Cisco Smart плюс Wi-Fi, внедрили світлове підключення Cisco Smart Plus. Ну і бачите, тут, помимо цього, вони ще тут ультрафіолет, вуглекислоту і таке інше. І м, також управління трафіком вони організували. І все це було зав'язано на операційний центр Cisco Smart Connected. Я до чого кажу, що всі ці ну, системи, вони є, пропонуються, нічого розробляти не треба, вони є, тільки, тільки купляй, вставляй і перетворюй своє місто на розумне. Значить, для і от також намагаються вирішити певні проблеми, пов'язані з енергосистемами. Тобто перетворити всі наші енергетичні системи в розумні енергосистеми. І для цього є теж певні рішення. Теж від компанії Cisco, але, скажімо так, не тільки. Ну, на цьому ринку багато працюють вендорів. Значить, ось у них є рішення: структуру Box, підключення сервісної мережі, мережі польових трансмісії та підстанцій, безпеку енергосистеми, керування енергосистемою тощо. Інший дуже великий пул обладнання I O T – це те, що заточено все під виробництво. Тобто те, що ну, для того створено, щоб вирішувати певні проблеми, які виникають на підприємствах у виробництві. Ось воно у вас тут перераховані. Значить, виробництво повинно постійно інтегрувати нові інноваційні технології В існуючу інфраструктуру заводу кілька розрізнених мереж експлуатаційних технологій стають проблемою. Да. Різноманітність мереж збільшує вартість та складність. Е, Ця відсутність інтеграції призводить до широкого кола питань, включаючи неефективні операції, повільний час відгуку як на заводі, так і на ринку, поганий контроль якості, високі накладні витрати, порушення е, безпеки. Е, І для цього, для рішення цих проблем, е, теж м, пропонуються певні і от рішення для а, виробництва. Ну, ось, наприклад, рішення I O T підключають потрібних людей до потрібної інформації. Підключені датчики забезпечують унікальний рівень видимості операцій заводу та потоку а, ланцюга. Е, ж- Ну, тут мається на, на увазі і живлення, і взагалі руху конвеєрів, таке інше. Зібрані дані сприяють виявленню тенденцій та взаємозв'язків, виявляючи можливості для вдосконалення. А, Наприклад, автомобільні компанії зараз використовують дані датчиків, щоб вирішити, чи сприятливі умови для а, формування автомобіля. А, Для фарбування, так. І, будь ласка, ось рішення Cisco I O S саме для нашої промисловості. Бачите, Cisco Connect Factory, Connect Machine, Security Ops, Supply Chain і Collaboration Tools. Ну і підсумку, да. Все, що де у нас є. Так, рухаємося далі.